Слава Україні! 大家好! Вітаю вас, шановне освітянство. Мене звати Медведенко Сергій Валерійович, я викладач китайської мови Інституту філології та масових комунікацій, кафедри української мови та літератури, іноземних мов і перекладу, базової структури, яка знаходиться в місті Київ. Хочу вам представити свою дисципліну, яка називається Практична граматика другої іноземної мови китайської. Що радо запрошую вас на цю дисципліну. На ній ми з вами будемо вивчати мову найдавнішої цивілізації світу китайської, котра сягає глибини віків, мову нації, котра винайшла перше для себе, а все людство користується донині такі визначні речі, як папір з книгодрукуванням, компас та порох. За допомогою підготовлених мною матеріалів та відповідних настанов ви, шановні студенти, будете володіти наступними навичками. Перше. Здійснювати усно-мовленнєве спілкування. Друге. Володіти читанням та ієрогліфічним письмом. Третє. Розуміти на слух зміст текстів ділового та повсякденного спілкування. Отримані знання допоможуть вам здати різнорівневий фаховий іспит на володіння мовою, що зветься HSK. Після проходження даного курсу отримані вами знання можуть бути цілком задіяні в подальшій вашій професійній діяльності, а набуті навички допоможуть вільно висловлювати свою думку в різних ситуаціях, розширити політкультурний світогляд, сформувати ціннісні орієнтири і матимете здатність до діалогу культур, толерантного, шанобливого ставлення до представників інших культурних та мовних уподобань, а особливо толерантного, шанобливого ставлення до народу, мова якого, я розраховую, стане предметом вашого вивчення. Мета, основні завдання та предмет дисципліни включають в себе розвиток професійно орієнтовної китаємовної комунікативної компетенції для забезпечення ефективного спілкування в академічному, науковому та професійному середовищах і інтерпретації у світове академічне співтовариство. Полягає завдання у вдосконаленні й подальшому розвитку знань, навичок і вмінь з китайської мови, набутих в обсязі вузівської програми в різних видах мовленнєвої діяльності, а саме аудіювання, усне спілкування, читання, переклад, письмо. І предмет дисципліни є китаємовний дискурс, необхідний для формування професійно орієнтовної комунікативної мовленнєвої компетенції для забезпечення ефективного спілкування у розмаїтті академічних, наукових та професійних проблем.
Так що на даній дисципліні я докладатиму усіх зусиль, щоб ознайомити вас, українське студентство, з основними теоретичними засадами предмета та об'єкта курсу, з основою, суттю навчання китайської мови крізь призму китайської культури, допоможу сформувати навички самостійного творчого підходу до роботи з різними за спрямуваннями лінгвістичними текстами, дам поштовх до розвитку професійно-комунікативної компетенції лінгвістичної, соціолінгвістичної, прагматичної, бакалаврів, магістрів для забезпечення ефективного спілкування у професійному середовищі. Навчу основам різнопланового спілкування в усній письмовій формі, у типових ситуаціях, а саме знайомство, розмову по телефону, влаштування на роботу, ділова зустріч, відрядження, замовлення квитків та номерів в готелях, похід до ресторану, магазину, до лікаря та вміння вести ділові перемови. Основою навчальних матеріалів є тексти художнього, наукового та ділового стилів. Також моєю метою є навчання активному володінню іноземною мовою, тобто адекватному вмінню висловлювати свої думки та розуміти думки, висловлені китайцями. Тож, дякую вам за увагу.